Депутати Дніпровської міськради. Хто вони? Як здійснюють свої передвиборчі обіцянки? Чи працюють на округах та чи вирішують проблемні питання дніпрян? Як ведуть особисті прийоми громадян? Питань до шістдесяти чотирьох місцевих обранців багато. Не всі мешканці Дніпра навіть знають їх в обличчя. Відповіді разом із вами, шановні телеглядачі, ми будемо шукати у проєкті «Проявлення». В попередній програмі ми провели жеребкування. Отже, депутат Дніпровської міської ради, про якого будемо розповідати і яку будемо проявляти сьогодні, це Наталія Демідова. Демідова Наталія Михайлівна, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, член депутатської фракції промерської політичної партії «Пропозиція», голова постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту. З дві тисячі шостого року займається суспільно-політичною діяльністю. Саме тоді була обрана депутатом Червоногвардійської, нині Чечелівської районної ради, очолила районну організацію партії регіонів. У дві тисячі десятому році вперше була обрана депутаткою міськради від провладної партії Януковича, а вдруге у дві тисячі п'ятнадцятому пішла на вибори від Опоблоку. А вже через півроку, у лютому дві тисячі шістнадцятого, мер Філатов при формуванні більшості у міськраді переманив дев'ять продажних регіоналів, серед яких була і Демідова. У дві тисячі сімнадцятому році депутатка приєдналась вже до іншої партії «Наш край» зрадника Деркача. У дві тисячі двадцятому році змінила кольори та стала під прапори партії Корбана Філатова «Пропозиція» та отримала посаду голови депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. А згідно декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік, Наталія Демідова має квартиру площею у сорок дев'ять квадратних метрів. Грошові активи, банківські рахунки та готівкові кошти у декларації вона не відобразила.
Чоловік Демідов Володимир Миколайович, пенсіонер та власник ТОВ «Укрпромізол ел те де», неспеціалізована оптова торгівля, виробництво скловати, скловолокна. Згідно декларації, у дві тисячі сімнадцятому році приватизував кімнату площею шістнадцять з половиною квадратних метрів, здавав її в оренду, а у дві тисячі вісімнадцятому продав за сто тридцять п'ять тисяч гривень. Сама ж Демідова їздить на автомобілі Toyota Land Cruiser сто двадцять. А чи задекларувала вона його, дізнаємося у грудні. Коли буде відкритий державний реєстр, можна буде дізнатися про статки найбіднішої, як вона себе відображає в декларації, депутатки Дніпра Наталії Демідової. Народилася Наталя Демідова у місті Старокостянтинів на Хмельниччині. Лікар за фахом, із кінця дві тисячі десятого року Наталія Демідова працювала на посаді головного лікаря комунального підприємства «Дитячий протитуберкульозний санаторій номер п'ять». У дві тисячі двадцятому році його перейменували у комунальний заклад «Дитячий фтизіопульмонологічний медичний центр».
Я педиатр, поэтому для меня здоровье детей, наверное, самое основное, это мое кредо, будем так говорить.
У дві тисячі двадцять першому році Головне управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області здійснило перевірку дитячого протитуберкульозного закладу, яким керувала Демідова. Тоді був складений акт про несплату податків. Сума сягла майже десяти мільйонів гривень. Саме після цього почалася ліквідація дитячого лікувального закладу. Кожен сотий житель Дніпропетровщини хворий на туберкульоз. Область посідає перше місце в Україні. Хвороба лікується тривалий час. Тариф за лікування в стаціонарних та амбулаторних умовах складає понад сорок тисяч гривень на рік. Якщо раніше діти Дніпра отримували медичну допомогу від туберкульозу у державному закладі за бюджетні кошти, то тепер фінансовий тягар ліг на плечі батьків. Де їм брати кошти на лікування і де тепер поправляти здоров'я хворим на туберкульоз дітям? Депутатка Демідова це питання не коментує. Завдяки її мовчазної згоди та за підтримки соратників із пропозиції, у грудні дві тисячі двадцять першого року цей медичний заклад був зачинений. Після ліквідації дитячого протитуберкульозного санаторію Наталія Демідова отримала посаду заступника директора комунального підприємства «Оздоровлення і відпочинок». Основна діяльність цього закладу – забезпечення організації відпочинку та дозвілля громадян міста на базі оздоровчих підприємств комунальної власності за кошти бюджету територіальної громади Дніпра.
У кошторисі міста за минулий рік цьому підприємству було виділено майже двадцять чотири мільйони гривень. Цьогоріч близько тридцяти мільйонів. Колись муніципальний санаторій для відпочинку соціально незахищених верств населення «Лісний», сьогодні це табір «Золотий вік», за каденції Філатова опинився у приватних руках близького до нього оточення. І зараз підприємство, яким керує Демідова, ще сплачує чималі кошти за його оренду приватній фірмі, а на утримання цього закладу продовжують виділятися бюджетні кошти. Цьогоріч, згідно проведених тендерів на ремонт електропроводки в оздоровчому таборі «Золотий вік» було витрачено два з половиною мільйони гривень. Поточний ремонт зовнішніх мереж водовідведення обійшовся майже у мільйон. А от більше півмільйона було спрямовано на проведення семінарів із метою інформування для учасників проєкту «Золотий вік». Які такі інформаційні послуги надаються пенсіонерам? Все просто. Табір «Золотий вік» – це заклад, де відпрацьовуються виборчі технології. Пенсіонери, працівники бюджетної сфери, освітяни, які отримують путівку на оздоровлення, ще додатково навчаються тут агітації та роботі у передвиборчих групах. Філатов не поскупиться на передвиборчі технології, у тому числі на навчання майбутніх агітаторів. А депутатка Демідова за всім цим процесом приглядає. Це основна її робота, за яку вона отримує зарплатню із податків містян. А як же складаються справи на окрузі, за який відповідає депутатка? Чи знає, які проблеми турбують тамтешніх мешканців? Як вирішуються нагальні питання? Ми вирішили поспілкуватися із Наталією Демідовою особисто.
Демідова Наталія Михайлівна буде прийом сьогодні?
Демідова Наталія Михайловна хіба сьогодні прийом буде?
А її немає, вона захворіла, заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Захворіла, захворіла.
А Наталя Михайлівна не при...
Ні, вона, вона не приймає.
не приймає? А коли можна буде до неї потрапити?
Не знаю, може дізнатись в неї, да.
Це треба їй телефонувати, як вона себе почуває.
Да, вона, вона трішки прихворіла, тому я, ну, вона не, при, не прийшла до людей, бо в неї застуда.
Тож наша знімальна група так і не змогла поспілкуватися з депутаткою Демідовою. А ось цікаво, чи знають свого депутата виборці?
А хто депутат на вашому окрузі, ви знаєте?
А? Ні, не знаю.
А чому?
А тому що не знаю.
А ви знаєте, хто депутат на вашому окрузі?
Ні, не знаю.
А ви знаєте, хто депутат на вашому окрузі?
Ні. Ну, це професор, е, як я його забула, Забула професор, я знаю, що вона алерголог. Фамілію забула.
Напевно, ця місцева мешканка переплутала депутатку Демідову з іншою депутаткою, яка і насправді є алергологом за фахом. Але як можна було переплутати? Напевно, вона теж і гадки не має, як виглядає депутатка Демідова, яка відповідає за її округ.
У нас, звісно, насипні дороги, вони нікуди не годні. Нам дуже погано.
А скажіть, будь ласка, щось конкретне депу- депутат робить на окрузі?
Я не замітила.
Я депутат третьего созыва, я депутат-мажоритарщик. Мой округ – отдаленный округ от города Днепропетровск и Краснополя, где нужно делать дороги, делать свет, строить клубы, запускать школы, садики, дополнительные группы в детском саду.
На виборах до міськради кандидатка Демідова обіцяла ремонти доріг на окрузі, облаштувати територію округу, зробити ремонти в будинках. Красномовно розповідала, як наведе лад у Краснопіллі, буде дізнаватися про проблеми мешканців округу особисто на депутатських прийомах та вирішувати їх.
И моей программой было вот действительно улучшить качество дорог.
Напевно, не слід забувати, що дороги ремонтуються за бюджетні кошти, а не за гроші депутатів. Останні тільки піаряться на цьому. Для вирішення цього питання депутатці треба було обрати не це місце роботи, а працювати в департаменті комунального господарства, який і займається ремонтом доріг. Проблеми округу депутатку Демідову мало турбують. На сесіях вона ці питання не підіймає. Від доріг у Краснопіллі залишилась лише назва – суцільні руїни.
Я думаю, що не одна вулиця. Ну, у нас е, е, дуже стр- страшна дорога. Я вже, ну, зимою так декілька разів падала, хоча й снігу не було, а вже йдеш і пересипаєшся, і ями везде. Машинам теж проїхати нереально. Казацька вулиця і далі віддалена. Там теж дуже погана до- дорога.
Одні ями. Машинам взагалі не можна їздити, а ногам так теж. А зимою так взагалі не пролізеш.
А ви що, самі не бачите? Погані дороги, та й все.
Ну, ви ж бачите, які дороги. Це тут так, а далі ще більше. Е, Татарська у нас заасфальтирована, а далі у нас же ж там ще більші ями. Ну, самі ми питаємося, як можемо, самі робити. Ну, зверніть, що треба і труби міняти, ка- а тоді робити вже дороги, кан- ну, якби, этот, воду, водопроводні труби. Ну, вони рвуться, їх треба міняти, а потім робити воду. А так зроблять <laughs> дороги, а будуть <laughs> а труби треба ж міняти.
У міськраді Демідова очолює комісію з питань освіти, культури, молоді та спорту. І саме ця комісія була ініціатором закриття і реорганізації соціальних об'єктів. За часів депутатства Демідової місто втратило дев'ять будинків культури, двадцять одну бібліотеку. Були закриті шістдесят три клуби школяра, які відвідували тисячі юних дніпрян. Зачиняються дошкільні дитячі заклади, скоротилася кількість музичних шкіл.
А в тих, що залишилися, суттєво збільшилась плата за навчання. Був зруйнований будинок вчителя. З тридцяти однієї спортивної школи у Дніпрі залишилось двадцять. Ліквідований культурно-спортивний комплекс «Шинник». Голосувала Демідова за вивід із комунальної власності і поліклініки номер два на вулиці Європейській, яку потім продали за чотириста тисяч гривень. Нагадаємо, це десять тисяч доларів. Підтримала рішення про підвищення ставки місцевого податку за оренду землі у Дніпрі. Голосувала Демідова і за встановлення тарифів на парковки у Дніпрі вартістю десять, п'ятнадцять, вісімнадцять та двадцять гривень на годину. У вересні дві тисячі двадцять третього року спалахнув скандал із приводу харчування школярів у Дніпрі, який переріс межі обласного центру. Обурення батьків із закритих шкільних чатів через національні засоби масової інформації вийшло на всеукраїнський рівень. У соцмережах люди виставляли фото страв, якими годують школярів. Обурені батьки писали гнівні коментарі.
Ця радість чекала дітей сьогодні. Фірма там запевняє, що працює за якимись технокартами. Які саме технокарти затвердили ось це? Ще раз уточню, ось це коштує сімдесят п'ять гривень, воно не безкоштовне. На нього витрачають гроші з бюджету міста, з наших з вами податків. Шановний департамент, чому ви перекладаєте відповідальність на батьків? Не батьки обирали постачальника, не батьки підписували договір. Абсолютно очевидно, що ТОВ «Олімпіус Консалт» не справляється зі своїми зобов'язаннями. Купа фото, де вся їжа в боксах нетронута лежить на смітниках. Це просто викинуті гроші і систематично голодні діти. На коментарі постачальник не відповідає взагалі. Як батьки можуть вплинути на ситуацію, якщо навіть зворотній зв'язок відсутній? Це знущання над дітьми. Майте совість.
Діти масово відмовляються харчуватися у школах, бо несмачно. Представники нової фірми «Олімпіус Консалт», яка займається приготуванням та доставкою їжі для учнів обласного центру, вимушена була вибачатися. В школах Дніпра навчається близько дев'яноста шести тисяч учнів, за змішаною формою п'ятдесят три відсотки, тобто більшість дітей отримує запаковані обіди у пластикових ланчбоксах. Батьки учнів обурені якістю їжі та непридатністю її для дитячого харчування.
Як скарга, перше, це якість продукції, того що в п'ятницю взагалі був нонсенс, діти з цього класу нічого не з'їли. За два тижні моя дитина харчувалася, вона всього лише два дні щось їла в школі.
Де на той час була депутатка Демідова, голова депутатської комісії з питань освіти? Чому не втрутилась в ситуацію щодо неякісного та неповноцінного харчування дітей у школах Дніпра? До того ж, дитячий лікар за освітою.
До речі, тоді чимало нарікань у батьків учнів викликала надмірність у меню бобових, які не всі діти сприймають, та й при деяких хворобах вони шкідливі для шлунку. Міськрада та департамент гуманітарної політики разом із представниками компанії, яка займається приготуванням та доставкою їжі у школи Дніпра, намагалися виправити ситуацію. Зібрали збори із батьками. Без суперечок тоді не обійшлося, бо скарг було багато. Тоді навіть організували показову презентацію з новим меню. Проте ця подія залишилась поза увагою Демідової, яка ці збори з обуреною громадськістю проігнорувала. Щороку депутати повинні звітувати про свою діяльність на окрузі, які проблеми ними були вирішені і що зроблено. У своєму депутатському звіті за дві тисячі двадцять другий рік депутатка Демідова пише, що на початку воєнної агресії Р Ф проти України прийом громадян із лютого по липень здійснювався нею щодня з восьмої ранку до двадцятої вечора. Провела сто п'ятдесят п'ять прийомів. Шкода тільки, що мешканці Краснопілля про це не знали.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто депутат на вашому окрузі?
Ні. Понятия не имею.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто депутат на вашому окрузі?
Ні, не знаю.
А як же постійне місце роботи Демідової, де вона повинна працювати? Напевно, вона забула, що очолює комунальне підприємство. Не звітує тільки депутатка Демідова про своє майно. Поки соціальні об'єкти у Дніпрі знищуються за мовчазної згоди та підтримки депутатів від промерської партії «Пропозиція», зростають їхні статки. Ось і Демідова збудувала собі приватний будинок в елітному котеджному містечку під назвою «Кристальний», що у передмісті Дніпра. Вартість нерухомості тут стартує від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, а спокій мешканців охороняють як стратегічний об'єкт. Простим смертним сюди дорога закрита. А сусіди у Демідової все ті ж депутати з Філатовсько-Корбановської команди. Згідно депутатського звіту, Демідова просто прописалася у Краснопіллі. І вдень, і вночі дбає про благополуччя людей, ремонтує та освітлює район, прокладає нові труби, усуває аварії. За рік підготувала вісім депутатських звернень. Бере активну участь у культурно-масових заходах. Тільки відзвітувала вона про те, що зробили окремі підрозділи та департаменти міськради, а не вона особисто. Тож все так добре тільки на папері. Якщо мешканці округу навіть не знають, хто їхній депутат, про які його справи можна казати.
Чергове окозамилювання паперової депутатки, яка міняє політичні партії на догоду собі, пристосовується до нових господарів і забуває свої ж обіцянки.
Я член партии регионов с две тысячи третьего года. Рыгом была, рыгом и осталась до конца своей жизни. Менять свои позиции идейные не буду никогда. Меня сейчас от моих коллег я слышу, что я тушка. Тушка, потому что я решаю, что в городе нужно работать. Идеологических мнений я своих не поменяла и никогда не поменяю. В другую партию вступать не буду. Если уйду, уйду навеки с большой политики.
Проте з політики депутатка Демідова так і не пішла, а перебігла від Опоблоку до партії Корбана Філатова «Пропозиція». Отримала посаду. А передвиборчі обіцянки депутатки Демідової так і залишились обіцянками. Телеканал D один надіслав запрошення депутатці Демідовій для участі у програмі «Проявлення», але вона його проігнорувала. Ми готові до діалогу, бо у своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і надаємо можливість висловити свою позицію кожному депутату, кожному небайдужому дніпрянину. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Каміль Примаков. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.